Вітаю! З давніх давен життєдіяльність людини була тісно пов'язана зі сходом і заходом сонця. Вставати рано зранку, активно працювати протягом дня і відпочивати вночі. Цього людина прагнула, мабуть, завжди. І саме тому використовувала положення сонця для відліку часу і для співставлення подій у часі. Але в різних місцевостях положення сонця на горизонті в один і той же момент часу різне. Саме тому використовується місцевий час. Історично склалася лічба часу по обмежених областях, де за місцевий час приймався час найближчого замку чи міста, а пізніше місцевий час столиці, держави чи області. З різних причин деякі країни використовують схему поясного часу з відхиленням. Наприклад, сім країн Європи – Іспанія, Франція, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Монако та Андора, хоча належать до нульового поясу, використовують час сусіднього першого поясу. Окрім того, з метою більш раціонального використання світлої частини доби та більш раціонального використання, споживання і розподілу електроенергії деякі країни запроваджують так званий літній час. Весною стрілки годинників переводять на одну годину вперед, а восени знову назад, таким чином повертаючись до свого поясного часу.
Значення та наслідки поясного розподілу часу легко побачити, якщо поглянути на графік сходу і заходу сонця на широті плюс п'ятдесят градусів. Це широта Києва. Відстань між кривими, що постійно коливається, показує, як збільшується чи зменшується день в залежності від сезону. Коли відняти нижню криву від верхньої, то можна побачити, як змінюється тривалість світлового дня протягом року. На подив, ця крива взагалі не скособочена. Вона навпаки красива, симетрична. Те, що ви зараз бачите, це практично ідеальна синусоїда. Головний інструмент зв'язку між кутами і сторонами в трикутниках. Від самого початку це була найкрутіша функція в тригонометрії. Вона була дуже корисна для античних астрономів і топографів. Але тригонометрія, усупереч своїй занадто простій назві, пішла вже куди далі, ніж просто вимірювання трикутників. З її допомогою можна кількісно подавати інформацію про кола і аналізувати процеси, що повторюються. Тригонометрія – це математика циклів.
Щоб зрозуміти, як у тригонометрії поєднуються кола, трикутники і хвилі, уявіть, як ви катаєтеся на чортовому колесі. Ви вирішили, що це ідеальна можливість здійснити експеримент. Ви берете з собою джі пі ес-пристрій і будете фіксувати весь ваш рух. Колесо спочатку буде підніматися вгору, вниз, друге коло знову вгору, вниз і так далі. Результати мають такий вигляд. Ця крива – синусоїда. Вона з'являється, коли хтось відстежує горизонтальні чи вертикальні рухи чогось або когось, що рухається по колу. Як ця синусоїда пов'язана із функцією синуса, про яку говорили на уроці тригонометрії? Припустімо, що ми роздивляємося фотографію людини, що катається на колесі огляду. У момент, показаний на цьому фото, вона перебуває під якимось кутом альфа до штрихової лінії на ілюстрації. Щоб було зручніше, припустімо, що гіпотенуза прямокутного трикутника на малюнку, яка водночас буде радіусом кола, має довжину один. Тоді синус альфа буде позначати висоту, на якій перебуває людина. Точніше, синус альфа – висота знаходження людини, виміряна від центра колеса, коли воно перебуває під кутом альфа. Коли людина їхатиме по колу далі, кут альфа буде поступово збільшуватися. Зрештою, він стане більшим за дев'яносто градусів, і ми не зможемо вважати альфа кутом прямокутного трикутника. Чи буде це означати, що тригонометрія далі безсила? Ні. Просто розширимо значення функції синуса, і тепер вона існує для будь-якого кута, а не тільки для такого, що менше за дев'яносто градусів. Потім визначаємо синус альфа як висоту розташування людини вище або нижче центра кола. Відповідно, графік синуса альфа, коли значення альфа буде збільшуватися, або навіть якщо стане від'ємним, наприклад, якщо колесо почне крутитись у зворотний бік. Це те, що ми розуміємо під синусоїдою. Вона повторюється щоразу, коли альфа змінюється на триста шістдесят градусів і відповідає повному колу.
У повсякденному житті ми постійно бачимо, як циклічний рух перетворюється на синусоїду, але не завжди звертаємо на це увагу. Про це шурхіт колеса хом'яка у клітці, оберт колеса велосипеда під час поїздки та гудіння генераторів, що крутяться на швидкості шістдесят циклів за хвилину, утворюючи струм. Коли ви говорите, а я вас чую, наші тіла використовують синусоїди. Ваше виробляє звук за допомогою вібрацій голосових зв'язок, а у моєму вусі коливаються волоскові клітинки, щоб сприйняти цей звук. Коли хтось смикає за гітарну струну чи дитина погойдує скакалкою, усе це синусоїда. Брижі на ставку, лінії на піску, смужки на зебрі – усе це свідчення базового механізму формування шаблону, який існує в природі. Того, як з однорідного фону починає вирізнятися синусоїда. У цих природних явищ глибоко математичні причини. Коли щось урівноважене втрачає стабільність, неважливо, які при цьому хімічні, біологічні чи фізичні процеси відбуваються, перше, що починає утворюватися, це синусоїда або декілька таких хвилястих ліній. Синусоїди – це атоми всього, що існує. Вони – цеглини природи. Без них нічого б не було. Саме тому у словосполучення «обов'язкова умова» тепер є ще одне значення. Ці слова насправді можна сприймати буквально. У квантовій механіці справжні атоми, а отже і все суще, описуються як набори синусоїд.
Навіть на космічному рівні синусоїди лежать в основі нашого Всесвіту. Вчені дослідили спектр реліктових хвиль, і отримані дані збіглися з тими, які прогнозувала інфляційна космологія – основна теорія народження і розростання Всесвіту. Тож, схоже, що під час Великого вибуху утворилися перші синусоїди – брижі на щільності матерії та енергії, які згодом розплодили в космосі все, що зараз в ньому існує – зірки, галактики і, зрештою, чортові колеса.